Мене звати Гапонюк Денис, мені 13 років і я граю на похоронах. В оркестрі я граю приблизно десь 4 роки.
Сі. Стоп, стоп, в кого вода? Боже великий єдиний, заграємо. Учнів у нас близько 15 до 20. Є різна вікова категорія. Батьки в нас молодці, і всі розуміють. І от навіть, якби сказати, похорона грати, не кожен батько з матір'ю там він відпустить свою дитину там грати похорон. Це ж такий стрес для дитини. А в нас навпаки нічого там не село, і батьки, я дуже їм вдячний. Треба, значить треба, да.
На похоронах я граю півтора року десь. Я граю на похоронах того, що в більшості немає музикантів, щоб замінити чи щось типу такого. І в селі дуже мало типу, трубачів. Мені дзвонять годині, як коли, в 9 можуть вечора подзвонити, можуть вдень сказати. Типу, дзвонять і кажуть, треба грати похорон. Я зранку збираюся і їду на похорон. Граємо, збираємося десь в одному місці, забираємо інструменти і їдемо в таке саме село, сказали грати чи на яку вулицю.
Добрий день! Заходьте, будемо збиратися і їхати. Солдата привезли, чин похорону будемо грати. Заходьте. Зараз поп'ємо каву, да й будемо їхати помаленьку. Я ще не всім подзвонив. Хай сьогодні на уроки не йдуть, на похорон їдемо. Ну-ну-ну, і там того малого мушу теж брати, Ілю. Їх двоє, вони двоє їдуть. Так, треба взяти щось ще перекусили, щоб дітки. Так. Все. Все, поїхали. Добрий день. Повертай. Зараз їдемо по інструменти і пару чоловік заберемо.
Дениско, пішли, принесемо інструменти. Поснідав? Бери барабана. Пошли. Сідаймо. Поїхали. Все, погнали, і то в темпі вальса.
Я пам'ятаю, як мені перший раз подзвонили грати похорон, я трохи навіть злякався, бо я ні разу не був ні на одному похороні. Приїжджаємо до хати, перед тим, як прийде священник там від служителі тію, то ми граємо до того, потім виходимо від хати, йдемо до церкви, то граємо, від церкви йдемо до могилок, граємо, і на могилках граємо максимально 3-4 години десь так. В більшості в Вербі граємо, а так були біля Радивилова, тут в Млинові. Нам за це не платять, ну бо як можна брати гроші за людей, які наш спокій захищають. Мої батьки сприймаються добре за те, що я граю похорона, через те, що вони розуміють, як це віддати шану героєві, який ліг за нашу Україну.
Один раз, коли привезли в нашу громаду молодого хлопця, зовсім молодого, ще не жонатого, я не стримав сльози, я заплакав. До цього не звикнеш, але мусиш себе тримати в порядку, в належному стані, не піддаватися емоціям, тому що це все-таки робота, її треба виконати. Це не дуже добра річ, це стрес для дітей, та й для дорослих стрес, але просто коли вдумуєшся, що вони там віддали життя, то ми тут мусимо робити все від нас залежне. Йде в країні страшна війна, дуже багато хлопців гине. Особливо це відчутно в селі, тому що то або твій однокласник, або родич, або сусід, або колега по роботі. Тому це завжди дуже болісно і ніколи не було такого, щоб хтось сказав, що я там не буду, чи не хочу, чи що. Вони знають, що це їхній обов'язок і виконують його.
Морально то можна ще грати. Це ще як яка людина, якщо ти її добре знаєш, то тоді важко. Коли приїжджаю на похорон, як там ще не завжди хочу сприймати це близько до серця. В більшості за ноти дивлюся, щоб не дивитися на це.
Наше село віддалене від райцентру чи там великого міста, тому нам нема кому замінити нас, музиканта. Тому і дітки з самого початку приймали участь. Люди вже багато знають і в громаді, і за межами громади, в районі, що ми провадимо солдату в останню дорогу. А граємо з 2014 року, коли перші хлопці почали привозити, так і почали грати. Склад мінявся, хтось додавався, хтось йшов, але більш-менш отак граємо весь час. Хто просить, нікому не відказуємо. Підрахунок не ведемо, але це дуже багато, тому що хлопці везуть і везуть. Волинська область були, грали. Де нема оркестра і запрошують, граємо. Путь, остання я дорога.
Саме важче це йти і грати. Стояти, то ще можна грати там важчі п'єси, а так ідемо і граємо, то трохи можна задихатись. Максимально в мене було десь 6 кілометрів, може більше там трохи. Але мені розказували, що йшли і більше, йшли 15 кілометрів, більше йшли по цьому. То ще в нас було таке легеньке.
Коли мороз на дворі, то не граємо, бо труби замерзають. А так, якщо плюсова температура, то граємо. Інструменти старенькі, слава Богу, що вони є. І ще поки що ми маємо на чому заграти, але треба, щоб обновлювалися інструментарії. Хороший інструмент – це велика доля успіху любого музиканта.
Я думаю, що ця традиція має зберігатися, бо треба віддавати пошану герою. Він же ж ліг за нас, за нашу Україну на цю от незламну.